Що від нас приховує саме бюджетний перфоратор Eltos, дешевше, чим на AliExpress. Відразу відмічу, що йде безщітковий двигун, катушки намотані нормально, все пролаковано. Ось так виглядає ротор постійний магніт, посаджений на метал. Безпосередньо є балансування. Кнопка йде від торгової марки Quantec з запасом на 36 вольт, а саме головне, що ця кнопка пилозахищена. Так виглядає механіка, все дуже схоже, як в Bosch 226, п'яний підшипник, пістон. Ось такий бойок, бачите, на ньому є технологічна фрезеровка, ну і там всередині скоба для переключання режимів удару. Все стандартно, одним словом, є до нього в майбутньому любі запчастини, і плата, і двигун, і механіка. Ось так виглядає батарея з платою. Ну, я скажу, бюджетно, але основне, що термодатчик приклеєний до батарей. Батарею я тестував, дійсно вона має 4 ампер годин. Ну і саме основне, що в комплекті ще йде ось такий металевий ДФР-патрон. Найбюджетніший перфоратор від Eltos. Бур 20 мм, армований бетон, пробуємо. Що я тут можу сказати? На одному подиху. Отож, для домашніх цілей і якихось невеликих шабашок спокійно можна брати.